На третій день після скандалу у мережу врешті виклали відео сварки між головою одеської обладміністрації Михайлом Сакашвілі та міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Інцидент стався на засіданні нацради реформ. На очах у президента та всіх урядовців чиновники звинуватили один одного в корупційних діях. Коли слова скінчилися, вхід пішла склянка. говорил, таким тоном. Я еще, у меня больше информации ничего нет. Я не собираюсь, не собираюсь, что какой-то проворовавшийся медиц, которого вся страна знает, что вот Бог, которого вся страна знает, чем это не который вся страна знает. Я не собираюсь, что он